Новинка 2025 року від рок-групи Rammstein, яка зарядить ваші нюхові рецептори неймовірним пилом. Rammstein черговий раз радує своїх шанувальників ще одним ароматом, який називається Kraftstoff, що у перекладі з німецької означає паливо. Наснага, рух та драйв у парфумерії слід відзначати саме у цитрусовому звучанні, який надає саме тої глибини розкриття на шкірі. За основу в композиції взяли чорну шкіряну куртку, стару, немов кірзові чоботи, які поєднали саме з грязністю і пряністю табака. При цьому в додаток до даної композиції нас зустрічає дуже красивий лимон, який поєднаний саме з мандаринкою і додатково гострота імбиря. По факту отримали нереальну красоту звучання на вашій шкірі, яка від кислості грається до брутальності, підходить як для чоловіків, так і для жінок, і буде неймовірно доповнювати ваш образ, який доступний в нашому асортименті в розпиві від 1 мл.